Він міг стати найкращим флагманом 2025 року, найпотужнішим і найдоступнішим. Але щось пішло не так. Poco F7 Ultra отримав найпотужніший на сьогодні мобільний чип Snapdragon 8 Elite. А ще тут новий графічний чип Vision Boost, зарядка 120 Вт, захист IP68 і камери, які, здається, нарешті мають здивувати. Особливо, якщо у вас колись уже був Poco. Але не поспішайте хапатися за гаманець. Тут ціла купа нюансів. У цьому відео я зібрав 8 крутих поліпшень і 8 розчарувань, через які я рекомендую відмовитися від покупки цього смартфона, а в кінці запропоную більш гідні альтернативи. Стартуємо. Це перший смартфон Poco з приставкою Ultra, але чи означає це, що він дотягнувся до справжнього флагманського рівня? І як тут не відзначити апаратну потужність? Snapdragon 8 Elite у цьому телефоні продемонстрував понад 2 мільйони 800 тисяч балів в Antutu. І це навіть більше, ніж у Xiaomi 15 Ultra, топового флагмана компанії. Але є нюанс. Це офіційні дані, а от незалежні медіа зафіксували менше 2,6 мільйонів балів. Також тут з'явився перший в історії спеціалізований графічний чипсет Vision Boost D7, який чудово проявляє себе в складних 2К сценах. Зокрема, до 120 FPS у Genshin Impact. Так, цей результат досягнутий у лабораторних умовах. Але задум зрозумілий. Poco хоче сказати, що тепер вони теж у грі і претендують на місце серед топів. Здається, саме час перевірити, чи не забув ти підписатися і натиснути лайк, а я піду далі перераховувати переваги нашого пацієнта. Дисплей – це ще один аргумент, чому F7 Ultra претендує на флагманське позиціонування. Це OLED з роздільною здатністю 2К і піковою яскравістю до 3200 ніт, однією з найвищих у класі. Щоправда, за замовчуванням система вмикає Full HD, і багато хто навіть не здогадуватиметься, що тут є підвищена роздільна здатність, але ж різниця в деталізації дійсно помітна. Рамки майже зникли, без підборіддя, все симетрично, це прям прорив для Poco. Окремо варто згадати про фірмову адаптацію яскравості та кольору до освітлення навколо. Такий собі True Tone по-китайськи. Ще один приємний штрих – тактильна віддача. Хаптика тут дійсно на рівні, та й підекранний сканер ультразвуковий, не оптичний, як у більшості конкурентів, працює він швидше і стабільніше. Одним словом, екран тут наче цукерочка, а що із ним не так, дізнаєтеся за кілька хвилин. Смартфони Poco завжди асоціювалися з продуктивністю, ігровим залізом і в деякій мірі заниженою ціною. А ось камери тут зазвичай тільки для галочки, аби хоч якась. Але, схоже, F7 Ultra хоче змінити цю тенденцію.
Основний модуль White Hunter 800 на 50 мегапікселів з великою оптикою, світлосилою f1.6 та оптичною стабілізацією демонструє глибоку деталізацію при складному освітленні. Чудовим рішенням стала інтеграція телефото на 50 мегапікселів з 2,5-кратним оптичним зумом і стабілізацією. Такий модуль рідкість навіть у преміум флагманах. Третя камера — ультраширик 32 мегапікселі, фронталка на 20 мегапікселів з HDR і навіть є сенсор колірного спектра для більш точної передачі кольору. Також смартфон підтримує зйомку у 8К і портретний режим зі змінним значенням діафрагми. Як для смартфона без брендового маркетингу, це дійсно потужний стрибок уперед. Втім, не все те золото, що блищить, і про це ми також поговоримо трохи далі, коли дійдемо до мінусів. У той час, як інші бренди все ще пропонують зарядки на 33, 67 або максимум 90 Вт, так, на хвилинку забудемо про існування Realme. Poco такий, а ось вам усі 120 Вт. Для розуміння, повна зарядка займає приблизно 28 хвилин. Швидше, ніж у більшості інших флагманів. Швидше, ніж дехто встигає зробити каву зранку і обміркувати плани на день. А ще, увага, є бездротова зарядка на 50 Вт. Це вже підтверджено. І хто звик заряджатися без кабелів, безумовно оцінить. Металева рамка, матове покриття корпусу, яке не збирає відбитки, заокруглена спинка, симетричні тонкі рамки дисплея, у руці відчувається преміально. А цей фірмовий жовтий колір — просто ковток свіжого повітря для тих, хто втомився від одноманітних блідих телефонів. Ну і вишенька — повноцінний захист від води та пилу IP68. Смартфон переживе занурення на 30 хвилин на глибину до 2,5 метра. А тепер ще одна річ, яка підтверджує, що перед нами справжній флагман. Найшвидша оперативна пам'ять LPDDR5X і накопичувач UFS 4.0, на менше ми вже не згодні. До речі, Ultra – це єдина модель лінійки, яка отримала конфігурацію з 16 гігабайтами оперативної пам'яті, тоді як внутрішньої пам'яті тут може бути аж до 1 терабайта. Смартфон вже сьогодні готовий до навантажень завтрашнього дня. Модулями зв'язку теж не обділили. POCO F7 Ultra підтримує новітній Wi-Fi 7 і має енергоефективний Bluetooth 6.0 із підтримкою aptX Adaptive і навіть Lossless. Також тут Dual GPS на двох частотах для точнішого визначення геолокації, плюс традиційний інфрачервоний порт і повна підтримка OTG. І ось те, чого часто не вистачає навіть у дорогих флагманах. Мова про широку комплектацію. Тут POCO F7 Ultra демонструє небачену щедрість. У коробці знайдемо не тільки смартфон, а й зарядний блок на 120 Вт, кабель Type-A, Type-C, прозорий силіконовий чохол і навіть уже наклеєну захисну плівку на дисплей. Відкрив коробку і можеш користуватися без біганини за аксесуарами. Що стосується системи, тут все найактуальніше на момент виходу. Оновлений HyperOS 2 на базі Android 15 уже з коробки пропонує функції штучного інтелекту. Hyper AI стане в нагоді для написання текстів, розпізнавання мови, малювання картинок через нейромережу, обробки фото та інших завдань, а ще інтеграція з Google Gemini. Ну що ж, а тепер переходимо до того, за чим ви сюди і прийшли.
Всі наші рейтинги, яких немає на Ютубі, на нашому офіційному сайті. Посилання у закріпленому коментарі. Поговоримо про погане. На жаль, у нього чимало нюансів, про які ви точно маєте знати, якщо раптом задумалися про покупку. Ось, наприклад, акумулятор, знову даунгрейд для глобалки. Redmi K80 Pro, що для китайського ринку, отримав батарею 6000 мАч, а до нас доїде лише 5300. Йдемо далі, і ось ще один камінь спотикання. Порт USB-C тут лише версії 2.0. Ні тобі відеовиходу, ні тобі підтримки десктопного режиму. Багато хто вже обурюється, навіщо флагманське залізо з таким ось USB? Так, у 25-му році цим уже не здивуєш, але факт лишається фактом: розширити пам'ять картою microSD тут не вийде. І якщо вам треба зберігати великі обсяги фото, відео чи іншого контенту, доведеться одразу брати дорожчу конфігурацію. Будьте ласкаві, ще 50 євро. Аудіовиходу тут теж немає, знову втрачаємо речі, які ще недавно були must-have, Xiaomi пішла за трендом. 3200 ніт яскравості звучить вражаюче, але що з ШІМ? Чому знову ніякої уваги до цієї проблеми? За даними Notebook Check, частота ШІМ тут становить лише 120 Гц, як у F6 Pro і F7 Pro. До речі, базовий F6 у тестах взагалі показує 60 Гц. Уже бачу ці нескінченні скарги на втому очей уже на другий день після покупки. Утім, поки що це лише попередні дані. Без сумніву, в плані камер Poco зробив крок уперед, але тут немає магічного слова Leica. І багато хто вже сумнівається, кольори будуть як у Xiaomi 14 Pro чи знову як у Redmi. Не очікую, що передача кольору і деталізація зможуть дотягнути до рівня Galaxy Ultra чи Pixel Pro. Це ще не професійний фотофлагман, як слушно зазначають блогери. Snapdragon 8 Elite – це, звісно, топ, але цифри вперта річ. І тут починаються питання. У Geekbench багатоядерна оцінка 8887 балів, тоді як iQOO 13 або Realme GT 7 Pro на тому самому чіпі дають понад 9,5 тисяч. В Antutu 10 теж менше балів, ніж у iQOO 13 або OnePlus 13. Графік при навантаженні не найкращий, у стрес-тестах 3D Mark помітні просідання. Це не критично для повсякденного використання, але факт залишається фактом. Максимум із чіпа не вичавили. Так, технічно F7 Ultra – це флагман, але реальна продуктивність трохи нижча за лідерів сегмента. Також це зовсім не легенький смартфон для тендітної руки. Він важкуватий, понад 210 грамів, як у F6 Pro. Воно й зрозуміло, корпус металевий, батарея потужна і все це додає ваги. Але як же нам, консерваторам, із цим важко миритися?
Ну що, а тепер про головне, про гроші. Очікувана ціна F7 Ultra на 256 гігабайт 749 євро. Це приблизно 810 доларів або майже 32 тисячі гривень. Ого, Poco це більше не про дешево і потужно. Для порівняння, F7 Pro коштуватиме орієнтовно 599 євро, майже 27 тисяч гривень, а F6 Pro зараз можна знайти і за 18 тисяч. Ось тому Poco F7 Ultra – це вже не для всіх. А прихильники Poco, які роками обирали їх за формулу максимум потужності за мінімум грошей, тепер можуть озирнутися в бік, наприклад, Xiaomi або OnePlus. Тому головне питання: для кого це все? Ну і наприкінці давайте поглянемо, що ще цікавого є в цьому ціновому сегменті. Хоча для початку можна звернути увагу на Poco F7 Pro. Це молодший брат, якого не варто обходити стороною. Тут слабший чіп, зокрема графічний, немає телевіка і бездротову зарядку прибрали. Зате більший акумулятор 6000 мАч і дротова зарядка на 90 Вт доволі потужна. OnePlus 13 – це хороший варіант для тих, хто хоче максимум без компромісів. Тут і пам'яті оперативної аж 24 ГБ, і телевік на 73 мм, і селфі-камера зі зйомкою в 4К при 60 кадрах на секунду, і навіть порт USB 3.2 з відеовиходом. Realme GT 7 Pro – конкурент з аналогічним чипом, але показує кращі результати в тестах, до того ж має величезну батарею на 6500 мАч. Однак він не підтримує бездротову зарядку та і USB все ще 2.0, як у Poco. У свою чергу, Xiaomi 14T Pro підтримує eSIM, 4K селфі, камери тут від Leica, а OLED-дисплей оновлюється 144 рази на секунду. Є і бездротова зарядка, а ще система 3D охолодження. Цікавий варіант. До речі, посилання на всі моделі залишу в описі. Ну а якщо ви орієнтуєтесь більше на бренд і перевірені серії, ніж на технічні нюанси, імовірно, ви все ж таки купите базові iPhone 16 або Samsung Galaxy S25, тому що Pro Max і Ultra все ж інший рівень.